Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Максиме, сьогодні перемога залишилась Хмельницькому. Які твої враження після гри?
Враження добрі, тому що остання гра, ми виграли домашню гру, ми лишились непереможні вдома, але лишились і в мене, і в команди, і в тренерського штабу великий осадок по попередній грі з «Металургом» Запоріжжя.
У Хмельницькому тебе полюбили вболівальники за красиві голи, за красиву гру. Чи хочеш ти лишитися грати за Поділля, тому що ти в оренді з лівого берега?
Так, хочу насамперед подякувати вболівальникам за теплий прийом, хлопцям з команди, тренерському штабу. Що на рахунок подальшого мого перебування, чесно, я взагалі не знаю, тому що мої права належать лівому березі. Зараз по кінцю сезону я повернусь туди, переговорю з тренером і буду вирішувати, куди далі йти. Тому мені тут все сподобалось, Поділля, вболівальники, тренера, хлопці, все супер, велике дякую.
Якщо коротко, як ти можеш прокоментувати цей відрізок весняний цього чемпіонату?
Якщо коротко, двома словами скажу, гарні емоції.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.